Протягом тижня на території Прикарпаття виникло понад півсотні пожеж. Прикарпатські рятувальники удосконалюють навички з гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок повторного ракетного обстрілу. Гірський відпочинок вимагає особливої підготовки та відповідального ставлення. Діти загиблих героїв побували у гостях у рятувальників.
Впродовж тижня рятувальники Прикарпаття ліквідували понад півсотні пожеж, де врятували трьох людей та п'ятьох евакуювали. На жаль, на одній з пожеж загинув чоловік. Так, 26 березня вогнеборці врятували двох людей під час ліквідації пожежі у квартирі багатоповерхівки на вулиці Гната Хоткевича в місті Івано-Франківську.
На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу мансардного поверху та покрівлі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Палія у місті Коломия. До місця виклику оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, якими було встановлено, що площа пожежі складає близько 150 метрів квадратних. Рятувальники евакуювали на свіже повітря 5 мешканців будинку, а також з восьмого поверху житлового будинку з допомогою автодрабини врятували 14-річного хлопця, якого оглянули медики. Хлопець госпіталізації не потребував. О 16-й годині рятувальники оперативно ліквідували пожежу. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав, а причину загорання наразі встановлюють фахівці.
Рятувальники закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної та власної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101.
Щоб бути готовим до всіх викликів сьогодення, прикарпатські рятувальники вдосконалюють навички з гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок повторного ракетного обстрілу. Такі практичні тренування з залученням пересувного пункту управління відбулися 26 березня у місті Коломия. За легендою навчань, внаслідок ракетного обстрілу відбувся обвал конструкції будівлі місцевого ліцею з загоранням на площі 30 метрів квадратних. Персонал ліцею під час оголошення сигналу про повітряну тривогу перевів людей в укриття та викликав рятувальників. До місця події слідують пожежно-рятувальні підрозділи за підвищеним номером виклику.
А також служби взаємодії, керівництво району та головного управління ДСНС в області. Утворюється штаб з ліквідації надзвичайної ситуації та розгортається пересувний пункт управління, який призначений для забезпечення автономної роботи органів управління та оперативного складу на місці виникнення надзвичайних ситуацій, в якому організовано онлайн-зв'язок зі всіма службами взаємодії та з допомогою відеокамер та безпілотних літальних апаратів вивчається обстановка на місці надзвичайної ситуації. В цей момент рятувальниками проводиться рятування людей з верхніх поверхів, ліквідація пожежі та огляд місця пожежі на наявність потерпілих, а також проводяться роботи по розбиранню обвалених конструкцій будівлі. В ході ліквідації надзвичайної ситуації повідомляється про повторний обстріл. Весь особовий склад переведено у раніше визначене безпечне місце. Після відбою повітряної тривоги рятувальники приступають до проведення робіт. Як зазначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС в області Віталій Федорчук, такі навчання проводяться вже вдруге у різних районах області, щоб чітко відпрацювати алгоритми зі всіма службами взаємодії, а також з персоналом об'єкту. У даному випадку всі служби спрацювали оперативно та професійно. Мети навчань вдалося досягнути. Також важливу роль в ході ліквідації надзвичайної ситуації відіграв пересувний пункт управління, адже там є всі технічні можливості для моніторингу ситуації та прийняття рішень. Важливість проведення таких навчань підкреслив голова Коломийської військової державної адміністрації Любомир Глушков.
Навчання показало, що на високому рівні проведена сама підготовка, а особливо надання такої допомоги, були професійні їхні кроки наших службовців, пов'язаних із наданням допомоги людям. Я вважаю, що ми у викликах сьогодення маємо бути готовими до всього. Івано-Франківщина має такий автомобіль, і ми побачили, наскільки він технічно обладнаний, що це спрощує швидкість надання допомоги. І бачимо, що є оперативність надання допомоги, є комунікація між службами. Я думаю, що це надзвичайно важливо в сьогоднішній день, коли кожна хвилина може врятувати життя.
Головне управління ДСНС в області нагадує громадянам про те, що перед тим, як збиратися в мандрівку горами, потрібно обов'язково уточнити прогноз погоди, а у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку краще утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, рятувальники надають корисні поради.
Хочемо надати декілька порад, що повинен мати з собою турист, який планує мандрівку у зимово-весняних горах. Отже, почнемо з того, що одна з самих ключових речей туриста – це є його одяг. Почнемо, має бути відповідне взуття, гірські черевики, саме для зимово-весняних умов. Має бути одяг, який має складатися з декількох шарів. Є верхній шар захисний мембранний, який захищає від вітру і дощу. Є всередині проміжний утеплений слой, який складається з флісової кофти, а також під ним термокомплект термобілизни, Який є першим основним базовим шаром. Відповідно, також є ще штурмові штани, під якими також є базовий шар. Також обов'язково повинні в цих умовах бути в туриста рукавиці, і бажано, щоб їх в нього було дві пари, одні основні і одні запасні. Головний убір, він може бути ось така універсальна пов'язка баф, може бути флісова каска, і також дуже бажано в зимових умовах, коли ви виходите на високі гори, мати каску, тому що коли на схилах ще є лід, фірн, можна послизнутися, не втримати рівновагу, і якщо на голові немає каски, то можна отримати травму голови. Також повинні бути окуляри, це можуть бути як дві пари окуляр, одні від сонця, які захищають, коли нормальні погодні умови добрі, а також зимова маска. Ну і власне взуття, яке для зимових походів чи для зимово-весняних повинно бути високі такі черевики, бажано з підошвою вібрам, бажано, щоб була мембрана. Ну і взагалі є різні варіанти, безліч. Найкращий варіант буде шкіряний, щоб взуття було шкіряне, з синтетики, тому що в такому разі воно краще буде не пропускати вологу всередину.
Рятувальники нагадують про те, що обов'язково потрібно зареєструвати свій туристичний маршрут. Це можна зробити онлайн на нашому сайті, а також через мобільний додаток «Порятунок у горах». Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування у горах.
Цього тижня до рятувальників Прикарпаття завітали дітки, які пережили біль втрати. У кожного з них війна забрала тата. Фасад головного управління ДСНС області наповнився дитячим сміхом, адже до рятувальників завітали діти, які так потребували позитивних емоцій. Це хлопчики та дівчатка, чиї татусі стали героями. Великі червоні справжні пожежні автомобілі, на яких рятувальники виїжджають на допомогу, зачарували маленьких відвідувачів, і кожен з них уявив себе справжнім рятувальником, адже діти мали змогу посидіти в пожежному автомобілі. Діти з цікавістю розглядали маленьку копію справжнього пожежного автомобіля з усіма деталями, виготовлену рятувальниками спеціально для діток, та спробували, як працює радіостанція, як звучить спеціальний сигнал та як вмикаються проблискові маячки. Справжнє захоплення у хлопчиків та дівчаток також викликала дитяча пожежна естафета з елементами Firefighter Combat Challenge. Діти наввипередки змагалися між собою на швидкість та вправність у гасінні умовної пожежі. Коли емоції трішки вляглися, дітки помандрували за знаннями до класу безпеки. Тут рятувальники розповіли про безпеку дорожнього руху, пожежну безпеку, де присутні наочно ознайомились з правилами користування вогнегасником. Також гості мали змогу побачити діораму «Квартира до і після пожежі», яка викликала велике захоплення у них. А ще рятувальники розповіли про роботу піротехніків, Гірських рятувальників, водолазів, в яких ситуаціях вони допомагають та яких правил дотримуватись, щоб не потрапити у небезпечну ситуацію. А також наочно продемонстрували пожежу в екосистемі, тож діти змогли цікаво, у доступній формі засвоїти таку важливу та корисну інформацію.
Нам розповідали, як поводитись при пожежі, хто є рятувальники, які є види рятувальників і що можна робити, а що ні. Тут дуже цікаво було і ми дуже багато всього дізнались.
На завершення дітки переглянули повчальну виставу та отримали солодкі подарунки й поліграфічну продукцію від ЮНІСЕФ.
Добре, що рятувальники влаштовують такі заходи для наших діток. Це їх навчає, це їх підтримує. Ми дуже вдячні і якщо запросите ще раз, ми обов'язково прийдемо.
А рятувальники щиро радіють, що вже вкотре змогли навчити та огорнути своїм теплом маленьких українців.